Шосткінські рятувальники провели перше заняття для дружини юних рятувальників-пожежних, яка була створена у Шостці на базі Центру естетичного виховання. Це добровільне об'єднання учнів, яке створюється з метою виховання у них свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих.
Наше Д С Н С запропонували співпрацю, вони підписали меморандум, підписала служба Д С Н С із відділом освіти. І ми, наш, саме наш заклад вирішив підключитися до цієї справи, щоб залучити саме наших діток до навчання, щоб опанувати правила безпеки пожежні, щоб опанувати рятувальні роботи, щоб популяризувати пожежну справу.
Дітки, які були зацікавлені пожежною справою, виявили бажання, записалися в дану дружину.
В рамках першого заняття діти ознайомилися з пожежно-рятувальним обладнанням, технікою та умовами служби рятувальників. Кожен бажаючий мав змогу побувати в пожежному автомобілі та зробити фото.
Пожежний біжить з під мишкою з цим рукавом, біжить, отаким чином розмотує, і все, бачите, і він розмотаний.
Також діти на власні очі побачили, як пожежні виїжджають на виклик. Крім того, був окреслений план занять на найближчий час.
Розповіли, що як влаштовано в машині пожежника, шланги, пожежні рукави, як воно кріпиться, як виїжджає машина на пожежу, як швидко збираються рятувальники за хвилину, і вони вже їдуть на пожежу. Бо вони рятують людей, рятують будівлі, в яких живуть люди, їхнє приміщення.
Я тут бачила, як рятувальники готуються до ліквідування пожежі. Вони дуже швидко збираються, тобто за двадцять секунд вони вже виїжджають. Тут кожна секунда важлива, хвилина важлива, і тут життя.
Урок виявився цікавим і пізнавальним. Отриману інформацію юні пожежні донесуть до своїх однолітків та однокласників.
Я вирішила долучитися до цього загону, тому що важливо кожній, кожній людині знати хоча б якийсь мінімум, як врятувати життя.
Навчання підростаючого покоління правил безпечної поведінки, навичок діяти індивідуально та колективно в різних життєвих і надзвичайних ситуаціях дасть змогу підвищити рівень знань дітей в сфері безпеки, впевнені рятувальники.
Наразі плануємо щонайменше одного разу на тиждень проводити заняття з дітьми, ну, знов таки, на абсолютно різні тематики безпеки життєдіяльності. Спалах в дитячих очах ми бачимо, бачимо, що дійсно бажання є, ми тільки раді допомагати, розказувати діткам. Тобто це ж наше майбутнє, скажімо так, і це потрібно доносити діткам.